Вітаю вас в ефірі телеканалу «Лтава». Ви дивитеся Кременчуцькі новини. У Кременчуці відзначили день вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Кременчуцькі посадовці разом із Юрієм Шаповаловим обговорили проблеми міського капітального будівництва. Своїми бідами з нардепом поділилися і освітяни. Про це та інше піде мова у нашому випуску. Залишайтеся з нами. День вшанування учасників бойових дій на території інших держав у Кременчуці традиційно відзначили у річницю виведення радянських військ з Афганістану мітингом та панахидою. Меморіальний комплекс на афганській тропі, що у парку воїнів-інтернаціоналістів, зібрав кременчуцьких посадовців, представників громадських організацій, самих воїнів-афганців та їх родичів. Благочинний Кременчуцького округу протоієрей Іоанн відслужив за полеглими воїнами-інтернаціоналістами панахиду. На мітингу лунали співчуття кременчужанам, які втратили на тій війні своїх рідних, слова вдячності воїнам-миротворцям, які живуть у нашому місті і проводять велику патріотично-виховну роботу серед дітей та молоді.
Шановні друзі, ми дякуємо вам за те, що ви доносите до населення і особливо до молодого покоління ті страшні і патріотичні події, в яких ви приймали участь.
Мы преклоняем голову перед павшими, низко кланяемся отцам и матерям погибших, потому что потерять ребенка – это самое страшное, что может быть.
Урочистим маршем біля меморіального комплексу пройшли солдати, офіцери та військовий оркестр військової частини А п'ятнадцять сорок шість, курсанти Кременчуцького ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою. На знак вічної слави ратному подвигу воїнів-інтернаціоналістів пролунав військовий салют, а до підніжжя меморіального комплексу на афганській тропі лягли живі квіти від посадовців та небайдужих кременчужан. Чи є перспектива у Кременчуцького довгобуду дитсадка школи у двісті сімдесят восьмому кварталі? Чи виконають укріплення схилу на вулиці Хорольській задля попередження оповзнів? І чи фінансуватиметься проєктування нового мосту через Дніпро у Кременчуці? Ці та інші важливі питання капітального будівництва у Кременчуці обговорили народний депутат України Юрій Шаповалов із заступником міського голови Геннадієм Музикою та начальником управління капітального будівництва Миколою Шендриком.
В історії кожного українського міста є чимало будівельних проєктів, на реалізацію яких з нетерпінням очікують всі мешканці. Згадаємо про кілька таких у Кременчуці. Новий дитсадок «Школа». Будівництво навчального закладу на Молодіжному триває вже шостий рік. Чи відкриє двері освітній заклад у двісті сімдесят восьмому кварталі для дітвори першого вересня дві тисячі тринадцятого року залежить від того, як вчасно отримає Кременчук обіцяну державну субвенцію.
Мы в этом году заложили денег до местного бюджета, а субвенции нету.
Какие там суммы?
Чтобы ее закончить, надо порядка восьми миллионов.
Если в этом году будут эти деньги, вы в состоянии закончить?
Если деньги будут в этом году в сентябре месяце, нет. Если в мае,
Не, я понимаю, да. То есть строительный сезон вы в состоянии это
Чтобы,
да,
сделать?
чтобы школу сдать к началу учебного года.
да.
Будівельні роботи у двісті сімдесят восьмому кварталі виконані вже більше ніж на дев'яносто відсотків. Залишилося завершити оздоблення та благоустрій території. Проблеми перерахування субвенції з рахунків держказначейства до місцевого бюджету наприкінці минулого року загальмували продовження будівництва.
Пишите на меня письмо, вот, опишите эту ситуацию, которая есть, да, вот. Я тогда обращусь в Минфин для выделения непосредственно денег на окончание строительных работ.
Новий міст, що з'єднає правобережжя з лівобережжям Кременчука. Загальна сума проєктування мосту через Дніпро з врахуванням розробленого раніше техніко-економічного обґрунтування та коректування ТЕО становить близько сорока п'яти мільйонів гривень.
Из тех денег, которые были выделены на стадию проекта моста в городе Кременчуге, это порядка семнадцати с чем-то миллионов надошло. Но в связи, опять, в связи с той же самой проблемой оплаты казначейских счетов, нам не было оплачено всего лишь два миллиона восемьсот тысяч, это еще по сентябрю месяцу. Где-то в одиннадцатом месяце мы положили в казначейскую службу счет на пять миллионов триста восемьдесят тысяч, которые по сей день не оплачены. Мы писали письмо на обладминистрацию о потребности на тринадцатый год порядка тридцати четырёх, тридцати четырёх миллионов с копейками гривен для того, чтобы в этом году э, закончить стадию проекта.
тридцать, тридцать пять, да, миллионов.
За словами Юрія Шаповалова, у Верховній Раді з'явився ще один прихильник будівництва нового мосту у Кременчуці.
Машенский есть такой Валерий Захарович. Мы с ним начали общаться, он знаком с проблемой нашего Кременчугского моста. Он сам э, предложил провести встречу, скажем так, такое вот совещание на сегодняшний момент э, между специалистами, его специалистами. У них и проектная организация есть своя, не один проектный институт. Вот он предложил провести встречу. Естественно, он, наверное, заинтересован как подрядчик, да, мы заинтересованы как заказчики. Есть у нас еще один э, народный депутат от Кременчуга, Живаго Константин. Мы тоже с ним общались на эту тему. То есть проблема моста более чем актуальна для нашего города. Я понимаю, что в нынешней ситуации, когда в бюджете денег нет, они практически э, и ничего на строительство пока не заложено. Но я думаю, Путем вот совместных усилий вот, можно будет сдвинуть с мертвой точки это все, да, и хотя бы завершить проектирование, да, и, может быть, до две тысячи пятнадцатого года начать хотя бы уже первые строительные работы.
Схил на вулиці Хорольській. Неодноразово депутати Кременчуцької міської ради готували депутатські звернення щодо його аварійного стану. В даному районі територію підмивають дощові і талі води, відбуваються зсуви ґрунтів.
В прошлом две тысячи двенадцатом году мы сделали проект. Этот прошел проект державную экспертизу. Значит, стоимость проекта работ по усунению противооползневых мероприятий с усилением подпорной стены, согласно проекту, около восьми миллионов.
У дві тисячі тринадцятому році першочергово необхідно виконати наступні заходи щодо попередження оповзнів.
Сборник э, сточных вод вверху, внизу, да? Сюда будет э, входить габионная конструкция э, подпорной стены вверху и внизу, и сама подпорная стенка в лев-, левой части. Вот если у нас на сегодняшний день это получается, то мы эту проблему снимаем. Ну, вопрос финансирования.
Грошей в екологічному фонді міського бюджету на здійснення цих робіт недостатньо. Натомість народний депутат України пообіцяв усебічне сприяння у вирішенні даного питання.
Подготовьте мне письма, что мы можем на сегодняшний момент.
Пиши, запиши.
Потому что я э, буду снова встречаться с министром экологии, да, и мы будем э, пытаться выбивать финансирование.
Крім того, учора народний депутат України Юрій Шаповалов зустрівся із керівниками закладів освіти. По-перше, доповісти про політичну обстановку у Верховній Раді. По-друге, почути від освітян, що їм болить, чого вони прагнуть і чим можна допомогти. На зустрічі була й Ірина Скрипачова.
Жити гідно – це мати гроші. Останніх, як завжди, на всю країну не вистачає. Мета нардепа, чим і виправдане рішення увійти у провладну фракцію – здобути для Кременчука державну грошову підтримку. І вже є перші результати домовленостей. Із сімдесяти двох мільйонів гривень, які має отримати Полтавська область з Державного фонду регіонального розвитку, п'ятнадцять мільйонів може бути відраховано Кременчуку.
Задача моя, как депутата, да, и э, как раз вот то, что я нахожусь в більшости, мне позволяет э, это делать, то, что я э, смог убедить замминистра в том, что часть денег все-таки должны пойти на Кременчуг. То есть мы обговорили, что, скорее всего, что пятнадцать миллионов э, мы все-таки заберем у Полтавы. То есть был звонок уже на губернатора.
Щодо роботи у Верховній Раді в умовах безкомпромісної боротьби опозиції, нардеп висловився наступним чином.
Я лично присутствую на всех заседаниях Верховной Рады. Я лично голосую.
э, своей карточкой. Я никому ее не передаю, не передавал и передавать не буду.
Серед інших нагальних питань, які були озвучені на нараді, у першу чергу недофінансування галузі через розрахункову формулу зниженого коефіцієнта.
Для Кременчука нуль вісімсот сорок один, зменшуючий коефіцієнт. Тобто, якщо у нас тисяча учнів, то рахується, що у нас вісімсот сорок один учень на тисячу. Тому, ну, хотілося б, щоб ви попрацювали з Кабміном, можливо, звернулися в Кабмін, що, можливо, чи Міністерство фінансів, можливо, внесли ці зміни.
Обговорювали проблему з підручниками. На сьогоднішній день школи міста забезпечені останніми на дев'яносто п'ять відсотків. Говорили про мізерну зарплату вчителя, про будівництво нових спортивних майданчиків, про аварійний стан стіни будівлі, яка поруч із четвертими ліцеями валиться. Особливий наголос: школи треба утеплювати. Наприкінці зустрічі Юрій Шаповалов домовився з директорами шкіл зустрітися окремо. Надалі планує відвідати кожну школу.
І повертаємося до теми афганців. Колишній афганець Сергій Федорцов, а нині педагог-організатор фізкультурно-оздоровчого клубу «Вулкан» Кременчуцького об'єднання дитячо-юнацьких клубів за місцем проживання, знає ціну життя і людських стосунків. Пам'ятаючи власну опалену вогнем неправедної війни юність, десятки років мужній воїн-інтернаціоналіст виховує справжніх чоловіків. Щороку напередодні дня виведення військ з Афганістану його вітають вихованці різних поколінь, які завдячують за спортивну, а головне – життєву науку. Цього разу в святая святих Сергія Федорцова побувала і наша знімальна група.
Без зайвої помпезності, але з власних спонукань і з найщирішими почуттями в спортивній залі клубу «Вулкан» зібралися нинішні і колишні вихованці Сергія Анатолійовича, друзі. Прийшли, щоб вшанувати людину, яка багато важить у їхньому житті.
В этот зал приходят с разными целями. Некоторые приходят за смелостью, некоторые за силой, а некоторые за истиной. Спасибо за это, надо сказать Анатольевичу.
Спасибо вам, Сергей Анатольевич, спасибо этому залу, что первоначально тут воспитывается не какая-то там боевая техника, а первоначально дух.
Парни за меня уже все сказали. Я просто подарю вам подарок для отдыха, чтобы вы ходили летом на рыбалку, вспоминали нас и с улыбкой ловили большую рыбу.
Від тих, хто вже пізнав сенс життя, в дарунок духовний оберіг – ікона з образом Архангела Михаїла та його війська. Повагу і шану мужньому чоловікові і педагогу засвідчили представники міської влади. На додачу до змістовно глибоких вдячних слів показові виступи з тайського боксу та самозахисту на честь свого наставника. двісті підопічних долучає нині до спорту Сергій Федорцов. Наймолодшому з них, Тимуру Бичкову, лише шість років.
Все мои ученики, которые с восемьдесят восьмого года, когда я пришел с армии, получали в этом зале, не только в зале, кто где, иногда и на улице тренировались, не было этого всего, получали три вещи: силу, дух и веру.
Кто эти три вещи взял в этом зале, тот идет смело своим путем.
Не обійшлося цього вечора й без сумних спогадів про події часів афганської війни, про бойових побратимів, про мужність і відвагу, які звучали з вуст учасника бойових дій, а нині судді Крюківського району Олександра Маханькова. Схвильовані думки і почуття полинули слідом за пісенною молитвою до тих, хто став ангелом у вічному бутті. Логічним довершенням стало смиренне мовчання над мерехтливими вогниками запалених свічок на знак скорботи і світлої пам'яті про безвинно загиблих в несправедливій і жорстокій афганській війні. Ми живемо, бо пам'ятаємо. Життя продовжується, і вже нинішні хлопчаки як ніколи потребують істинних, а не кіношних героїв для наслідування, справжнього чоловічого виховання.
До редакції Кременчуцьких новин неодноразово телефонують кременчужани зі скаргами на вседозволеність, яка властива багатіям. Що перемагає у такому протистоянні – справедливість чи великі гроші? Які шанси на перемогу мають пересічні громадяни? Думку народу сьогодні дізнавались наші кореспонденти.
Без грошей нічого не можна боротися, треба тільки сила в грошах. В наш, в наш час.
Це ніколи не можна, ні в нашій, ні в той житті. Деньги правят миром.
Нет, конечно. Законы у нас писаны для кого-то, не для людей.
Ну, я думаю, что нет, конечно. Потому что наше общество так устроено, что законы, которые существуют, они не соблюдаются фактически.
Я думаю, что да. Главное добиваться своей цели и твердо идти к ней, несмотря ни на что. Тогда да.
Я согласна с ее словами. Ну, определенно. М, Для того, чтобы э, достичь таких вершин, нужно поставить себе цели, ко- ну, и добиваться этого.
Сейчас в нашей стране все покупается за деньги, и у кого больше денег, тот и главный, тот будет решать, как жить всем остальным.
Сейчас много, ну, людей, которых при деньгах они имеют власть и все остальное, у них есть связи. И, ну, ну смотря, ну, если человек, ну, он может добиться успехов, если там, ну, хорошо учится, даже так.
Ну, конечно, нет. В наше время, где вообще я читаю Библию и понимаю, что сатана правит миром, и поэтому в этом мире справедливости не может быть, поэтому никаких шансов.
Конечно. Он должен отстаивать э, свою точку зрения, и тогда он может выиграть, конечно. Ну, олигарх будет э, платить деньги, чтобы выиграть, но все равно у него есть надежда.
Немає ша- ніяких.
Чому?
Чому? То, что это все, каждый олигарх — это отдельная банда, у которой есть охрана, свои люди, и все это стоит, как говорится, свои психологи, и все это сразу же, как говорится, берется. Е- Действует, если не на э, самого человека, значит, на его семью. А каждый дорожит своей семьей.
Мне кажется, что нет. Пока мы так как живем, не может он выиграть.
Никогда в жизни.
Чому?
Почему? Потому что нету денег. Ну, бедный потому что. А как бедный может выиграть? Ну, как у, бе- у богатого выиграешь?
Виграти можна, тільки не один, а гуртом, колективом. Отак можна. Один нічого не зробить. Понимаєте? Ото, оце так. А гурт, гуртом, колективному, так як голосуємо, допустимо, і так можна виграти гуртом, а один сам ніхто не виграє.
Такими новинами завершуємо робочий тиждень. Наступний сподіваємося провести також у вашій компанії. Нехай справдяться і ваші сподівання на гарний відпочинок цими вихідними. А з понеділка Кременчуцькі новини разом з вами щодня о двадцять першій. Побачимося!